Про обстановку у Сумській області, або, як в Генеральному штабі тепер це називають, північно-слобожанському напрямку, будемо говорити із речником 117-ї окремої бригади територіальної оборони Дмитром Лантушенком, який саме там знаходиться. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, про обстановку у зоні вашої відповідальності. Чи фіксуєте збільшення або зменшення інтенсивності штурмів з боку росіян?
Ну, давайте я вам спробую описати життя мешканців Сумщини останніми тижнями, може, місяцями. Протягом дня прикордоння знищується обстрілами, і останніми днями це не менше 100 обстрілів з артилерії, з мінометів, з кабами, з FPV-дронами. Це що стосується прикордоння. Протягом дня десятки кабів скидають ворогам на громади, де є сьогодні зона активних бойових дій, це Юнаковська і Хотінська громада. Протягом дня моніторингові пабліки і телеграм-канали Сумщини завалені повідомленнями про невідомі БПЛА, про БПЛА «Молнія», про проліт крилатих ракет, про каби, які також падають. І ось зараз 19 година, ми з вами спілкуємось, і в області також повітряна тривога, шахеди в області по різним районам і так далі. І ось так живуть мешканці Сумщини вже, власне, тривалий період. А сьогодні, наприклад, ворог атакував центр міста, атакував БПЛА, хоча й легкими БПЛА, але все ж таки БПЛА. Уявіть собі, по центральній площі в день, де багато людей, цивільних людей, впало два, власне, БПЛА, на щастя, без, власне, жертв. Зранку також на центральній вулиці міста Суми впав також легкий БПЛА. Тому, власне, ворог з одного боку знищує прикордоння Сумщини, ворог намагається атакувати громаду Сумщини, і ворог намагається посіяти, власне, паніку серед мирного населення, щоб люди не відчували себе в безпеці, щоб люди не довіряли тому, що силам оборони вдасться все ж таки звільнити Сумщину, і щоб вони максимально виїжджали з території Сумщини.
Угу. А ніжками росіянам просуватися вдається?
Вдається, ви правильно сказали, ніжками і по трупам своїх же солдат. Повірте, зараз найбільша перевага, власне, ворога в кількості особового складу. Немає жодного розуміння там танкових, броньованих наступів, як був, наприклад, на Сумщину в лютому 22-го року. Такого вже немає. Єдине, що вони можуть, це величезною кількістю людей на мотоциклах, на квадроциклах, на багі намагаючись залітати на територію тих чи інших населених пунктів, затримуючись там, накопичуючись та своїх же власне солдат проходити далі, далі, далі. Я розмовляю з хлопцями кожен день на напрямків, найгарячіших власне напрямків. Я розмовляю з хлопцями, які тримають кордон, це підрозділи 117-ї бригади територіальної оборони. Вони власне вражені тим, яким чином зараз ворог своїх солдатів намагається просуватися вглиб території Сумської області. Їм це вдається неймовірними зусиллями, маленькими власне метрами, але це ну дійсно це величезна заслуга і життя наших хлопців. Наші хлопці тримають оборону, наші хлопці відповідають, наші хлопці в деяких випадках навіть також успішно контратакують і роблять це для того, щоб власне цієї нечисті не було на території Сумщини взагалі.
Ну, от ви говорите про те, що психологічно, зокрема, росіяни намагаються на жителів Сумщини впливати, аби сіяти паніку. Що б ви людям, які зараз нас слухають з Сум, з Тростянця, з інших населених пунктів Сумської області, хотіли сказати?
Вже тривалий час я кажу дві речі. По-перше, кожен день треба робити, щоб допомагати силам оборони. Бачите якийсь збір, бачите якусь допомогу, допомагайте, донатьте, волонтерте і так далі. І по-друге, це віра в сили оборони. Ми тут, ми на Сумщині, ми зупиняємо ворога, ми захищаємось, ми відповідаємо. І абсолютна більшість, наприклад, підрозділів 117-ї БРТРО – це саме мешканці Сумщини. З різних міст Сумської області це величезна кількість добровольців, які в лютому 20
Які фактично боронять свою землю безпосередньо на Сумщині, свою землю в контексті всієї країни. Пане Дмитре, дякую вам за те, що ви серед них, за те, що ви оберігаєте Україну. Це був Дмитро Лантушенко, речник 117-ї окремої бригади територіальної оборони.